Сьомий клас. Біологія. Організми та чинники живої природи. Активно слухаємо, аналізуємо почуте і побачене, застосовуємо з користю для себе та суспільства. Співпрацюємо з автором презентації. Увага на екран. Біотичні чинники – це чинники живої природи, що проявляються у вигляді взаємного впливу живих організмів різних видів один на одного. Ось ви бачите їх на екрані. Рослинки – продуценти екосистеми, консументи першого і другого порядку, гетеротрофні організми. Тут ми не бачимо редуцентів екосистеми, гриби і мікроорганізми, які мінералізують залишки рослин, тварин та інших організмів. Угрупування – це сукупність організмів, які живуть на одній території. Розглядаємо малюнок. Між організмами в угрупуваннях виникають різноманітні зв'язки. Основні з них – це зв'язки живлення. На ілюстрації ви бачите ставок як природне угрупування. Біотичні зв'язки. Розрізняють корисні, наприклад, коли комахи запилюють рослини. Шкідливі, наприклад, гриби-паразити. Непрямі зв'язки, ось ви бачите їх на екрані, проаналізуйте самостійно. Та прямі зв'язки, прямі. Олень біжить по певній території. Біотичні зв'язки, запам'ятаємо, бувають корисні і шкідливі, прямі і непрямі. Організми та чинники живої природи. Біотичні чинники, угрупування, біотичні зв'язки. Ми проаналізували загальні визначення.
ключових понять теми. А тепер проаналізуємо конкретні приклади. Зозуля з'їдає до 100 гусениць за день. Від цього ліс має велику користь, але зозуля підкладає свої яйця у гнізда птахів. Зозуленята, підростаючи, викидають із гнізда пташенят своїх нових батьків. Тобто зв'язки рослин і зозулі взаємовигідні, тоді як для пташенят, викинутих із гнізда, вони шкідливі. У природі існує відносність щодо користі і шкоди. І ми можемо говорити про шкідливість тільки з точки зору людини, цієї відносності. У тварин існують різноманітні пристосування до спільного існування. Наприклад, хижі птахи сова і сокіл, ви їх бачите на екрані, полюють на дрібних тварин, але сова полює уночі, а сокіл удень. Вони не заважають живитись одне одному. Типи взаємодій між організмами. Симбіоз, антибіоз. Симбіоз – це тип взаємозв'язків, при яких спостерігається співіснування організмів різних видів. Розрізняють мутуалізм, коменсалізм та паразитизм. Антибіоз – це тип взаємозв'язків, при якому одна із взаємодіючих популяцій різних видів відчуває негативний вплив іншої. Прикладами антибіозу є хижацтво, виїдання та конкуренція. Розглянемо коменсалізм – форму взаємозв'язків, при якій один із двох існуючих разом видів отримує користь від сумісного існування, не завдаючи шкоди іншому при цьому. Коменсалізм проявляється у таких формах: квартирантство, орхідеї і дерева, риба-гірчук і беззубка звичайна, нахлібництво, наприклад, жуки, хижаки та мурашки. Мутуалізм – це форма взаємозв'язків, при якій сумісне співіснування є корисним та обов'язковим для обох видів, і вони не можуть жити самостійно. Наприклад, бразильський горіх та агутті. Наприклад, рак-самітник і актинії.
Наприклад, комахи-запилювачі та квіткові рослини, птахоїд та мікроквакша. Все це форми взаємозв'язків, які називаються мутуалізм. Сумісне співіснування є корисним та обов'язковим для обох видів. Вони не можуть жити самостійно. Паразитизм. Розглядаємо приклади. Дерева та гриби-трутовики. Міноги та риба. Блохи і тварини. Переходимо від конкретного до загального. Паразитизм – це форма взаємозв'язків, при якій один із двох існуючих разом видів отримує користь від сумісного існування і завдає шкоди іншому виду. Хижацтво. Лев та зебри. Венерина мухоловка і комахи. Гриб, кордіцепс та мурахи. Статевий канібалізм серед павуків. Переходимо від конкретного до загального. Хижацтво – це форма взаємозв'язків, при якій одні організми поїдають інших. Щоб уникнути зустрічі з хижаком, організми мають різні пристосування. Рухливі тварини можуть втекти від хижака, заховатися в укриття, а можуть замаскуватися. Перейдемо від загального до конкретного. Наведемо конкретні приклади. Паличник. Як добре він замаскувався. Заєць. Майже непомітний на фоні білого снігу. Виїдання. Перейдемо від загального до конкретного. Виїдання – це форма взаємозв'язків, при якій рослиноїдні тварини поїдають представників різних видів рослин. Конкретними прикладами є коала, який живиться листям евкаліпта, олені випасають траву. Захиститися від поїдання тваринами рослинам допомагають колючки або речовини з неприємним запахом і смаком, які виділяє рослина чи отрута. Прикладами є добре вам відома кропива, кактус та любисток.
Конкуренція – це форма взаємозв'язків, що є змаганням за засоби і умови розмноження між особинами одного виду або різних видів. Конкуренція буває внутрішньовидова, ми бачимо турнірні бої оленів, міжвидова конкуренція за їжу. Увага! Запитання до вас. Назвіть приклади взаємовідносин організмів, зображених на ось цих ілюстраціях. Дякую за увагу. Бажаю успіхів у навчанні.